Так, інформація буде для пари, в якої є ще почуття, в пари, в якої є любов. І пара розійшлася для того, щоб це осознати. Що буде для цієї пари? Вони в розпаді. Получається, пара може бути або Б П, або може по судьбі. Що для них карти передадуть? Що ця ситуація у вас не закінчена, і вищі сили вас знову зведуть. Вони вас зведуть, тоді вони вже вас могли зводити, давати вам шанси побачитись для того, щоб ви не тіряли надію одне на одного. Вам треба вірити в одне в одного, в любов вашу вірити, яка була, не слухати е, того, що е, вам говорять, бо тому що вам можуть доносити дуже погані новини одне на одного, для того, щоб це йдуть іспитання по дьяволу, для того, щоб ви сумнівалися. Це перевіряють вашу віру е, е, сумніннями. Наприклад, можуть розказувати про інших, що там він з другою, там ще що-небудь. Це все ви повинні убрати, тому що це все йде іспитання на віру вашу, у вашу любов. Це йде перевірка на вашу, на вашу любов, віру в вашу любов. І кажуть е, карти, щоб ви звертали внимание на якісь підсказки. <clears throat> Підказки, цифри, пташки, більше інтуїцію слухати, більше довіряти, вона має вас звести. Ви повинні проходити трансформацію. І проходити трансформацію чим скоріше. Кожен знає свою трансформацію, що він має проходити. У вас є між собою якась телепатія, ви одне одного чуєте. У вас є узи, які ніхто не може зрозуміти. Ви можете чути, наприклад, там сльози, можете відчувати, коли там хтось з іншою людиною, чи коли людина страдає, чи коли людина плаче, чи коли вона вас радується, згадує ваші от, хороші моменти. І ви відчуваєте це все. Тому цю связь ви не повинні якось там, ой, це все фігня. Ні, ви повинні давати дуже внимання сюди і йти сюди. Тому що це неспроста, це не всіх так. Це не всіх так. Одному з партнерів, який трошечки слабший в уровні, треба навчитися брати відповідальність. Відповідальність за себе, відповідальність за пару, що в парі потрібно вкладатися, треба любов, треба, не можна жити собі як хотіти. Коли вступаєш в пару, ти повинен брати на себе обов'язательства. І один, і другий має це зрозуміти.
Е, Вселенна і сили будуть вам давати соблазни, будуть давати вам іспитання для того, щоб ви їх проходили, і чи здадуться, чи не здадеться, чи продасте свою любов, чи не продасте свою любов. Це може бути родина, яка може говорити вам, що вона, він вам не треба, вона тобі не треба, ця людина тобі не потрібна, подивися, там ще щось там, ти красивий, ти собі знайдеш, на що воно тобі треба. Це вас будуть іти іспитання проводити, і вас будуть іспитувати цим, щоб на прочність вашої любві, щоб ви повірили в цей бред. Ви повинні пам'ятати одну істину. То, що було раніше, це було раніше. Ви проходите трансформації, і ви повинні навчитися свій разум тримати сьогодні, тут і зараз. Вас ще не можуть зводити, вам можуть давати якісь зустрічі, показати вам, що ви ще не готові. Ви можете тригернутися і вцепитися минулим, і прав, не прав, почнете виясняння стосунків робити. Тому сили зараз вас відвели, щоб кожен пройшов свою трансформацію і навчився, коли вас зведуть знов сили, а вони вас по-любому зведуть. От, і ви тоді повинні прийняти людину така, як вона є на даний час. І відчути ту енергетику, яка людина є на час. Тому що якщо ви вцепите минулого, з того, що у вас було, воно було поганим. Для того ті уроки були дані. І якщо чоловік і змінився, ви в теперішньому моменті все зрозумієте, якщо не будете чіпляти минулого. І так само інший партнер. Ви повинні зрозуміти, коли вас зведуть, ви повинні бути готові, грубо говоря, понаново познайомитись. Але це має бути з цього моменту, і ви маєте відчути цю енергетику зміни. І ви повинні як соприкоснутися серцями. Це буде означати, що ви прокачалися, що у вас відчується енергію, у вас перестане в кожного маніпуляції, ви перехочете робити якісь схеми, обмани, у вас вийде новий рівень ваших стосунків. Того вас і розвели, щоб ви прокачалися по окремості і для того, щоб зійшлися в новий рівень вашого розвитку. І ваші стосунки повинні засновуватися на любві. Тому у вас мають зійтися. Ви, у вас ще є почуття, ви ще одне одного відчуваєте, чуєте, да, ви можете бути з іншими людьми, але насправді ви все це тримаєте тільки одне одного. Ну, в когось є гординя, в когось є впертість, хтось дуже образили, комусь зробили дуже больно. Получається, той справляється з обідою, а той справляється з гординею. І вони обоє мають це попрацювати. Тому що коли вони повинні зустрітися, вони не повинні тікати. Бо вже могли бути якісь зустрічі і могли тікати партнери, тому що вони не готові до зустрічі. Це це може бути просто банально рефлекси, або вас сили відводять, вам показують, що ви є рядом, ось ви дивіться, ви не тіряйтеся, вірте. Головне – віра.
Віра в вашу любов. У вас вона була, ви розумієте, вас зараз іспитують там батьки, родичі, дівчата, подруги, друзі, кидаючи вам інформацію, вас іспитують. Да, воно було в минулому. Ну саме буде головне, як ви стартанете знов з нового. Для того вам дається цей опит, щоб ви його пройшли, щоб вже з цього моменту вийшли з іншою, іншою, з іскренністю, з чесністю, щоб ви йшли з серця. Ви розумієте, що ви пара, яка повинна бути по любві, в гармонії ваші отношення. У вашій парі з цього моменту зміниться все життя вас обох. Для того, кого предали, це буде новий старт, виток емоцій і збування бажання, якого людина вірить. І буде доказательство того, що віра працює, буде доказательство того, що віра, любов – це надія, це такі три рушійні сили до досягання того, що йде людині по судьбі. А редиска, той, що предав, він повинен осознати, що любов не строїться на брехні, любов не, ну, все, що до хороше, все, що чесне, все, що добре, дороге, не можна построїти на дешевих речах. А брехня, схеми, обмани, маніпуляції, зради – це являються дешеві речі, які роблять дуже багато людей. І людина повинна осознати, що вже так стосунки на цьому не построїш. І людина прийде іскренньо, буде розуміти. Може, навіть не зразу вам прийдеться якось комунікувати і донести людині, що е, іменно на іскренності ви зможете построїти божественну любов. Вам прийдеться кожному е- родственні душі, ви розумієте? Вам черти характера підходять, ваші цінності похожі одне до одного, вам може магія подобатися, вам може природа разом подобатися, вам можуть вода подобатися, вас можуть всякі чистки подобатися разом робити. Ну, у вас буде дуже багато хорошого, спільного. Це теж дуже хороша річ. І тут, бачите, кожен має зробити своє. Ви будете парою такою, яка має бути. Тому що, тому що, тому що партнер, давайте зараз запитаємося, обоюдне пламя. Родственні душі обладають похожими чертами характера чоловіка, якого обідали. Він рахує, що ви обідали його за рахунок грошей, за рахунок розчоту. А ви получали за цей момент радості від цього всього. Людина проходить, бачите, свої трансформації, обіди також проходить. Ви повинні це зрозуміти. Пара, яка йде по судьбі, вони повинні розумітися на душах. Его, яке є в голові, воно создано для того, щоб вас сумнівати, щоб ви сумнівалися. Ви розумієте, ви повинні сумніватися. А насправді ви повинні захищати свою любов, ви повинні захищати своє серце, любов, яка є в серці, і її відстаювати. Для того і І карма вам прийшла відносно того, що не відстоювалося жінками в роду, чоловіками не відстоювалося, і це йде карма вже родова. Тут по роду йде тема, що е, все робилося відносно якогось типу розчота, не слухалося. І зараз на цій людині також стоїть відповідальність, треба від, захистити е, свою любов, захистити себе, свою, відстояти її. Тому що по кармі роду ніхто не відстоює, всі йдуть так, як говорить родина, як говорить суспільство. І так наростилася ця карма. Через сексуальну енергію, яку люди не вміють її приборкувати, і тим самим вони розбивають людям серця. Розумієте, карма йде за розбите серце. От. Тому цю карму буде, вам потрібно буде її пройти через любов, вірність і чесність. Вам прийдеться це пройти. Жінка буде йти як подарок для вас. Вже прийде очищена до вас. І наказання людина вже понесе по роду, пройде е, карма і наказання по роду. Бачите, по роду воно це все йде. Це, виходить, ця людина ваша, вона, е, по суті, як отрабатує карму рода. І одна, і друга людина. Вони обоє е, світлі душі. Це дуже родственні душі, бо вони дуже болі одне одному роблять. І з-за цього вони дуже близькі. Род їхній е, одне одному, род роду допомагає. До речі, на одному партнерові замішані сили. Хтось, сутність є на одному. Дволиці сутність, ця сутність передається по кармі, по роду, вона переходить. Получається, чого вона переходить? Тому що е, хтось в роду, більше що жіночому, не справляється зі своїми обов'язками і е, не так живе. А ця вже пара по судьбі, вони десь були, пробували вже жити так, це пара вже яка була разом, вони вже розходилися. І вони попробували жити так, як не жилося ні в цьому роду, ні в тому роду. Но їх зараз роз'єднали, щоб вони зрозуміли, те, що в них було, в них є і буде, нікуди не дінеться. А те, що вони попробували, це вища матерія, яку їм потрібно туди йти. І людина зараз перебуває в подчиненні родини, сім'ї, в заблужденні перебуває по, по сущності, і може і робився відворот якийсь, він вчеплений на, на цю сутність.
Але вона це все має привести до любові, розумієте? Іменно до любові. Насправді це все, що зроблено, воно повинно вести до ускорення любові, до вашої любові між вами. Тому стреміться, у вас є раді чого йти. Попускайте свої гордині, свої обіди і падайте одне до одного, просіть Творця вам дати е, мудрості, терпіння і одне одному йти вперед. Разом, як пара, як інь і янь, отак. Не окремо тако йти, а отак йти. Приймайте інформацію.